Вітаю, друзі! Мене звати Анна Вергелес, я астролог та езотерик. Ми з вами щойно відсвяткували Великдень і традиційно після Великодніх свят іде дуже велика поминальна неділя, тиждень, особливо субота, перша після Великодня, коли в нашій культурі, в нашій традиції православній прийнято їхати на кладовище, згадувати померлих, привозити помини обов'язково. Є дуже багато традицій, які пов'язані з помином, з пам'яттю, з вшануванням пам'яті предків. І я хочу сьогодні про це поговорити, тому що багато хто поїде на кладовище, в когось немає такої можливості, я розкажу, що робити. Поговоримо про те, чому важливо пам'ятати про своїх предків, про свій рід, яким чином предки можуть нагадувати про себе, що відбувається, коли ми забуваємо, не вшановуємо пам'ять свого роду, своїх близьких, своїх померлих, і яким чином можна діяти, якщо ви знаходитеся далеко. І це, на жаль, проблема, яка є у багатьох людей, хто хотів би приїхати на могили своїх предків, але не може, тому що знаходиться за кордоном, тому що територія, де жили там бабуся, дідусь, знаходиться в окупації. Сьогодні поговоримо про те, як правильно себе вести на кладовищі, яким чином краще поминати свій рід і що нам це дає живим, навіщо нам це потрібно. Якщо вам ця тема цікава, ставте, будь ласка, вподобайки, обов'язково пишіть коментарі, діліться цією інформацією зі своїми близькими. Я дуже рада вашим реакціям і вдячна вам за підтримку каналу. У кожної людини є рід земний і рід небесний. Рід земний – це наша генетика, це наші предки, це наша земля. Вони дали нам тіло, здоров'я, дали можливості фізично жити у цьому світі. Рід небесний – це наша духовна родина, це вищі сили, це Творець, це боги, які дали нам частку духу, тієї незнищенної енергії, свідомості, творчої сили, яка поєднує нас з Творцем, з Богом. І ми можемо жити щасливо і повноцінно, коли ми спираємося і маємо зв'язок і з родом земним, і з родом небесним. І ось такі періоди, як, наприклад, поминальний тиждень після Пасхи, після Великодня, це якраз і є налагодження зв'язку з родом земним.
Вважається, що душі померлих, душі наших предків дуже чекають від нас уваги, дуже чекають зв'язку з нами через тиждень після Пасхи. Насправді, це такий трошки розтягнутий у часі період, немає там якогось конкретного дня, от тільки субота. Ми знаємо, що є ще і розклад роботи кладовищ, десь поминальні дні посеред тижня, десь на вихідних. Це не так важливо, друзі. Важливо, щоб ви згадали про своїх предків, про свій рід, про своїх бабусь, дідусів, про тих, кого немає вже з нами, а, у найближчі тиждень, десять днів після Пасхи. Це час, коли дійсно наші предки можуть самі виходити на зв'язок. Як ми можемо це зрозуміти? Якщо ви згадуєте людину, якщо в думках, в сновидіннях особливо з'являється образ людини, це може бути якісь, можуть бути якісь згадки, це можуть бути якісь емоції, навіть запахи, коли раптом ти відчуваєш у своїй свідомості, у своєму серці, от ніби якийсь дотик тієї людини, з якою ти був або була а, знайома у близьких стосунках, можливо. Це завжди говорить про те, що померлого потрібно згадати і згадати правильно. Коли ми йдемо на кладовище, що я хочу, на чому я хочу наголосити, друзі? У нас є така традиція українська, дуже розповсюджена. У нас це називається гробки. У мене, наприклад, з Житомирської області частина родини. І там це просто такий день, коли все село, всі родичі, всі, хто колись жив, приїжджають на кладовище. І люди роблять величезну кількість помилок. Ми повинні розуміти, що ми йдемо туди не для того, щоб поспілкуватися з усіма сусідами, не для того, щоб подивитися, хто в чому приїхав і на чому приїхав. Ми йдемо згадати своїх предків. Ми йдемо дати туди, у свою родову систему, енергії любові, пам'яті, для того, щоб укріпити свій зв'язок з родом земним, для того, щоб енергія, яка йде від коріння до нас, як до нащадків, далі йшла у ті гілочки родового дерева, до наших вже дітей, до наших внуків, правнуків у майбутньому. Це потрібно усвідомлювати. Тому, коли ви йдете на кладовище, я сподіваюся, що у вас буде така можливість. Будь ласка, не робіть з цього якийсь такий, знаєте, соціальний перформанс. Важливо налаштуватися правильно на зустріч зі своєю родовою системою, зі своїми предками. Це дуже важливо.
Намагайтеся вести себе тихо. Я зараз перелічу якісь правила такі, знаєте, які от для мене дуже важливі. Я знаю, що це працює. Я знаю, що контакт з родом у такі дні, у великі поминальні суботи, надзвичайно важливий. І в першу чергу для нас, для живих. Тому що це про захист в першу чергу. Це про опору і силу. І повірте мені, у наш час, під час війни, це дуже важливо. Це надзвичайно важливо. І якщо вас тягне, якщо є якесь от таке відчуття, що треба поїхати, треба знайти можливість, зробіть це, будь ласка. В кінці відео я розкажу, що робити тим людям, у яких немає можливості відвідати могили предків, яким чином можна поминути, яким чином можна дати також туди енергії і уваги. Отже, мої хороші, по-перше, якщо ви їдете до своїх бабусь, дідусів, пра-пра-прабабусь, до свого роду, давайте так, підготуйтесь, будь ласка, заздалегідь. От уявіть собі, що ви везете гостинці, якісь смаколики, подаруночки. Ми зазвичай там пасочки веземо, да, якісь яєчка, крашенки. Але от може бути таке, що ви перед відвідуванням кладовища вам чогось дуже сильно захочеться. Особливо, якщо ви налаштовуєтеся правильно, якщо ви згадуєте обличчя, якщо ви згадуєте якісь емоції, якісь е, ситуації, які у вас були з вашою родиною, з близькими, з тими, хто помер, або ви просто, якщо не знали людину особисто, налаштовуєтеся на образ, от вам може чогось захотітися, якоїсь їжі, якихось напоїв. А навіть можуть бути такі бажання абсолютно вам непритаманні. От ви, наприклад, не любите, не знаю, шоколадні цукерки, ну раптом, а вам дуже сильно захотілося. Якісь там от такі специфічні, ну, наприклад, шоколадні цукерки з вишнею і лікером, раптом. І ви розумієте, що це якось дивно. Обов'язково купіть, тому що ви це берете не для себе, ви це берете для когось, для своїх померлих. Швидше за все, вони вам передають такі сигнали. Не беріть, будь ласка, <clears throat> знаєте, от те, що десь там залежалося, завалялося, якусь паску не доїли, вона там наполовину засохла. Майте повагу. От ви би ніколи не пригощали людину, свою близьку, от такою їжею, правда? Найкраще буде, якщо ви самі щось зготуєте, якщо ви самі цю пасочку спекли. Я дуже люблю пекти млинці.
Я завжди їду, для мене це такі, знаєте, дні, коли я повинна поїхати на кладовище, я повинна відчути цей зв'язок, я повинна віддати ось цю пошану, енергію, увагу туди, своїй родовій системі. Я знаю, наскільки це важливо, наскільки це працює і наскільки, ну не те, щоб наслідки є якісь негативні, ні, їх немає. Ти просто не отримуєш підтримки, ти не отримуєш опори, ти не отримуєш родового захисту. А ще раз хочу сказати, що це дуже важливо. Тому я особисто вкладаюсь в це енергетично. І це а, те, що, знаєте, зараховується. Не те, скільки ви навіть грошей потратили на те, щоб купити якийсь помин, а саме на те, що ви вклали, яку енергію, які думки. Тому що коли, наприклад, я роблю млинці, печу, я знаю, скільки мені їх потрібно випекти, які могили ми будемо відвідувати. Я завжди думаю про тих людей, про їх життя, я дякую, це може бути молитва, можна запалити свічку. Тобто ви вже повинні налаштовуватися і розуміти, для кого ви це робите. Далі, наступний момент. Ви приходите на кладовище, звичайно, там є безліч правил. До речі, в суботу вийде на моєму каналі програма з Тетяною Гай. Це дуже хороший практик і відьма, і ми з нею обговоримо питання безпеки на кладовищі. Ось це дуже важливо, тому що, ще раз хочу сказати, люди себе ведуть просто, ну, абсолютно, не те, що безкультурно, а абсолютно зневажливо до тієї території, на яку вони заходять. Тому що будь-яке кладовище – це територія мертвих. Це вже не зовсім наш світ, це вже не зовсім наша, наші правила, не правила живих. І потрібно розуміти, усвідомлювати, де ти знаходишся і як себе поводити. І е, я дуже не раджу пити алкоголь на кладовищах. Е, наїдатися, напиватися – це жах. Просто, ну, це не те місце, скажімо так, де потрібно робити такі речі. Чому? Тому що на кладовищі є велика кількість неупокоєних е, небіжчиків, є велика кількість духів, є велика кількість низьковібраційних сил, скажімо так, які дуже легко е, підключаються до людини, яким потрібен корм, яким потрібна енергія. Тому перше золоте правило, друзі, хочете випити за упокій, хочете щось їсти, ну вийдіть з кладовища, випийте, з'їжте. Зробіть поминальну вечерю у себе вдома, будь ласка. Намагайтеся не їсти і не пити на кладовищі. Дуже не рекомендується залишати свою кров на кладовищі, якщо ви порізалися, наприклад, або якщо жінка йде там в критичні дні, теж дуже-дуже не рекомендую, тому що можна багато енергії втратити.
Важливо, коли ви виходите, помити руки холодною водою. Важливо, щоб на вашому взутті не було, ви не заносили землю, скажімо, з кладовища до себе додому. Є безліч правил, насправді, вони не складні, але їх варто дотримуватися. І про ці правила я буду розповідати в суботу. Будь ласка, зверніть увагу, діліться, знову ж таки, ефірами, тому що я намагаюся і гостей дуже хороших, якісних, розумних запрошувати, і сама даю вам таку інформацію, якою користуюся і яка, безумовно, буде корисною. А ще важливий момент. На кладовищі не можна нічого піднімати з землі. Зараз величезна кількість практиків працюють на могилах з хазяйкою і хазяїном кладовища. Це такі сутності енергетичні, теж про них поговоримо з Тетяною Гай. І там, ну, може бути все, що завгодно. Можуть лежати гроші, можуть лежати золоті прикраси, може лежати новий айфон останньої моделі. Що завгодно, ніколи нічого не підбирайте, особливо прикраси, гроші, гаманці, якісь коштовні дорогі речі. Ви прекрасно самі розумієте, що на кладовищах робиться величезна кількість чорномагічної роботи. Скиди, переклади, порчі, прокляття, все, що завгодно. Це земля, яка пов'язана з магією. Практиків у нас багато, тому будьте обережні. Якщо ви йдете, не дай Бог, з дітьми, я не рекомендую брати дітей на кладовище до чотирнадцяти років, це точно сто відсотків. Краще залишайте їх вдома. Але якщо ви вже така склалася ситуація, бувають різні історії, якщо ви вже взяли дитину, поясніть їй, будь ласка, що не можна нічого піднімати з землі, нічого не можна з собою брати. Камінчики, якісь навіть речі, якісь палички, все, що ви е, бачите на кладовищі, все це ви там і, е, там воно повинно і залишитися. Добре? Є виключення з цих правил, безумовно, тому що коли приходить практик, він може набрати води мертвої, може набрати землі, може щось там прикопати на могилці, потім прийти забрати. Все, що завгодно може бути, але для звичайних людей діють правила такі. Нічого з кладовища ми не виносимо. Тряпки, інвентар також краще або там залишати десь, да, або е, зберігати там ті речі, які ви використовуєте, но десь поза межами квартири. Бажано.
Далі, коли ви приходите поминути своїх предків, будь ласка, не залишайте сміття також, тому що дуже багато якихось стаканчиків пластикових потім валяється, дуже багато сміття. Все, от що ви принесли якусь їжу, її потрібно розгорнути. Цукерки, там якісь солодощі розгорнути, розкласти красиво. І найголовніше, ви знаєте, навіть не те, що ви принесли, найголовніше те, щоб ви там згадали людину, помолилися за неї, назвали її за іменем, згадали ім'я, подякували, сказали внутрішньо, що ви людину пам'ятаєте, поважаєте, любите. А, можливо, там між собою зазвичай родини їдуть, не про політику, не про те, що у нас відбувається, не про ціни, не про податки, а про пам'ять родову. Позгадуйте, посидіть якісь історії. А це завжди про е, налагодження зв'язку. Якщо у вас є якісь дуже-дуже серйозні проблеми в житті, які ви самі не можете вирішити, тобто зараз мова не йде про дрібнички, про наші повсякденні бажання, про якісь наші хотілочки. Мова йде про серйозні вибори, про серйозні речі, про те, от бувають такі ситуації, які повністю можуть змінити наше життя. І от в такі дні, коли ви приїхали, ви налаштувалися, ви подумки звернулися, особливо, якщо це дуже близька вам була людина, от дідусь, наприклад, який вас любив дійсно, з яким ви при житті відчували зв'язок. Ви приїхали, ви помолилися, ви привезли помин, ви це залишили, ви відчули цей зв'язок, і ви можете озвучити своє прохання. Але не зловживайте цим, будь ласка, це працює надзвичайно. В моєму житті це спрацьовувало. Я дуже-дуже рідко звертаюся, я дуже з великою повагою ставлюся до своєї родової системи, але якщо я озвучувала якесь прохання, особливо якщо це стосується роду і нащадків. І для роду що важливо? Діти, внуки, правнуки, нащадки, наступні покоління, їх здоров'я, їх виживання, фундамент, будинок, от якась земля, де ви живете, родина як така, знову ж таки, теми здоров'я. От якщо е, з такими речами ви звертаєтеся і до е, колись близької вам людини, до людини, яку ви відчуваєте. От буває таке, що е, мені кажуть, у мене є покровитель, там дідусь, він приходить у вісні, він попереджує, я відчуваю там його зв'язок і тому подібне. От вам допоможуть, повірте мені. Але знову ж таки, ось ці Помини, вони не повинні бути один раз на рік. Будь ласка, згадуйте про свій рід, згадуйте про своїх предків частіше. Це можуть бути великі християнські свята, це можуть бути іменини, це може бути день народження або день смерті вашої близької людини, вашого родича. Обов'язково згадуйте, ви можете свічку запалити вдома, ви можете понести панихиду у церкву. Якщо особливо зараз от у вас немає можливості поїхати, а душа просить, дуже часто люди кажуть, ну прям дуже боляче, що немає можливості поїхати, хочеться дуже згадати. Ідіть в церкву, якщо особливо ви християни, якщо у ваші предки, ну швидше за все, вони були християнами, замовте поминальні молитви, принесіть панихиду, роздайте милостиню в ім'я тієї людини, яку ви хочете згадати. І ви побачите, наскільки вам стане краще. Особливо це важливо робити, якщо померли вам сниться. І сниться не дуже добре. Якщо ви бачите, що, наприклад, там прийшов якийсь ваш предок, ну, в не дуже хорошому стані, ви його не дуже добре бачите. Якщо щось просить, це сто відсотків, друзі, будь ласка, не ігноруйте такі речі. Вони іноді нам передають звістки, вони іноді щось просять. Просять їжі, просять е, якісь речі. Купіть цю річ. Що зробити з нею? Е, купі... Ну, наприклад, от в мене були ситуації, коли е, клієнти кажуть, що сниться бабуся і каже, що в мене немає тут взуття, мені потрібне взуття. Ви можете купити взуття, намагайтеся взяти от той розмір, наприклад, взуття, який в неї був, ви знаєте. Або там плюс-мінус приблизно, от те, що ви побачили у вісні. Я просто до прикладу, ви зрозумієте, до чого я веду. І віддайте це взуття як е, милостиню комусь там біля церкви. Дуже багато людей зараз потребують допомоги. Е, але попросіть, коли ви віддаєте, обов'язково, щоб людина, якій ви віддали, прочитала молитву або хоча б перехрестилася і назвала ім'я там вашого померлого. Це обов'язково. Е, ви можете віднести на кладовище, якщо прохання про їжу. Там іноді навіть буває, що от там снився дідусь, наприклад, одній моїй клієнтці казав, що от мені хочеться книжку почитати або покурити, якщо хтось курив. Ви несете щось на кладовище, залишайте на могилі, якщо є така можливість. Це вшанування пам'яті роду. Можна, дивіться, якщо ви знаходитесь далеко, ви за кордоном, немає такої практики, як там роздавати щось на вулиці, да? Ну, різні бувають ситуації.
Ви можете запалити вогнище і у вогнище це віддати ту річ і попросити, знову ж таки, вищі сили помолитися, щоб передали вашому померлому. Така практика теж існує. А є дуже хороший, скажімо, такий обряд, варіант, да, коли у вас немає можливості прийти на кладовище, де поховані ваші предки, але у вас є, в принципі, можливість прийти на кладовище. Тому ви можете знайти одноіменну могилу. Наприклад, у вас бабусю звали Марія, а ви йдете на кладовище з помином обов'язково, знаходите могилу будь-якої Марії, одноіменну, залишаєте помин для тієї людини, яка похована, і залишаєте помин для своєї, ну, скажімо, бабусі Марії. І просите, щоб їй передали, звертаєтеся до неї. Так само, як ви би стояли на могилі там свого предка, не зважаєте на фотографію. Це дуже добре працює. Одноіменна могила, не лякайтеся, в цьому нема нічого такого, там, не знаю, поганого. Ви просто передаєте туди звісточку і обов'язково поминіть ту людину, яка похована, власне, от на тій могилі, на яку ви прийшли. А всі ці речі, друзі, вони, я ще раз хочу сказати, вони важливі для нас. Вони важливі для того, щоб ми могли відчувати себе заземленими, щоб ми могли відчувати опору на свою родову систему, щоб ми могли ось цю енергію, яка іде від коріння, від предків до нас і через нас до нащадків, щоб ми могли її проводити, тому що ми живемо між двома світами, між світом предків, між світом а, навним, як сказали би язичники, і а, світом богів. І тільки відчуваючи цей зв'язок з низом і з верхом, пропускаючи ці два потоки енергії, ми можемо відчувати і захист, і гармонію, і щастя, і, бу- і можемо бути ефективними і проявленими тут на землі. Тому, будь ласка, згадуйте свій рід. Якщо немає, ще раз хочу сказати, якщо немає можливості поїхати на кладовище, навіть немає можливості там в церкву занести помин, будь ласка, зробіть поминальний, поминальну вечерю у себе вдома. Дістаньте фотографії своїх предків, запаліть свічки, Розстеліть рушничок, якщо у вас є така можливість, приготуйте окремо їжу. У мене є відео таке досить велике про предків, про рід. Я залишу посилання, це старе відео, декілька років там давності йому, але воно дуже актуальне. Подивіться, будь ласка, я даю велику кількість порад, технік, пересторог, рекомендацій, які стосуються роботи з родом, з родовою енергією. Пишіть, будь ласка, які у вас традиції в ваших селах, на вашій землі, чи відвідуєте ви кладовище, як ви себе почуваєте, які, можливо, у вас є рекомендації для інших людей. Буду рада зворотньому зв'язку і вашим коментарям. І ще раз хочу сказати, що в суботу на моєму каналі вийде відео з Тетяною Гай, де ми будемо обговорювати правила поведінки на кладовищі. Тетяна Гай – це відьма і практик, яка саме працює з кладовищами. І вона, як ніхто, може розказати нам все необхідне, щоб ми з вами знали. Будь ласка, діліться цією інформацією з тими, кому вона може бути корисна. Підписуйтесь на мій канал, пишіть, які теми вам би хотілося ще розглянути. Бажаю вам прекрасних свят, нехай вищі сили і ваша родова система, ваші предки оберігають вас, дають вам сили, і нехай здійснюються ваші мрії. На все добре!